Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що на початку лютого є ще такий дуже гарний день, який ми пам'ятаємо, але не святкуємо, самі розумієте чому. Є такий класний день, це Всесвітній день письменника. Він по-різному називається в різних країнах, але тим більше, менше він прийшов саме з такою назвою до нас. Як я вже сказав, ми не святкуємо, але ми пам'ятаємо, ми любимо, ми запрошуємо наших і поетів, і письменників на, знову-таки, наш майданчик. Сьогодні мені пощастило, сьогодні у мене в гостях Сергій Шкабара, поет, військовий рекрутер. Сергію, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Радий, що ти до мене прийшов. Не будемо розповідати ту історію, яким чином ти до мене потрапив. Це досить цікава, досить така заплутана історія, але тим не менше. Крайній раз ти у нас був, по-моєму, у нас на нашому майданчику десь в 23-му році, по-моєму. Десь січень, лютий, знову-таки зима 23-го року. 2 роки пройшло. 2 роки пройшло. Що за 2 роки змінилося в твоєму житті? Які події відбулися? Якщо, знову-таки, можна про це говорити.
В загальному, а вже ж можна.
В загальному, прошу, якщо можна.
Насамперед, я кардинально змінив сферу зайнятості. Донедавна я ще був у медіа, я працював літературним редактором на громадському телебаченні, але від початку лютого я служу у Збройних силах України, але досі перебуваю у Вінниці.
Угу.
Тобто в мене такий досить комфортний варіант служби на цей момент.
Він пов'язаний одразу, можна сказати, що він пов'язаний з рекрутингом.
А вже ж, це робота з людьми, це пряма взаємодія, що дуже важливо, з мотивованими, зі свідомими громадянами, і тому це, окрім того, що дуже важливо, це ще й зазвичай приємно.
Угу. Я думаю, що мені багато хто не пробачить, якщо я зараз не поставлю це запитання. А це саме от по твоєму сьогоднішньому, теперішньому конкретно профілі, ти сказав таке дуже-дуже значуще і ключове слово, як замотивований. Люди, з якими ти зустрічаєшся, хлопці, мужчини, чоловіки, з якими ти говориш, ти дивишся їм в очі, вони дивляться тобі в очі. Що ти там бачиш? Мотивація є?
Одразу важливий дисклеймер: не лише чоловіки і не лише хлопці. Вінниччина на першому місці в Україні за відсотком жінок, які добровільно долучаються до Збройних сил.
От я цього не знав, до речі.
І понад те, не лише чоловіки і жінки, а й студенти, з якими я постійно взаємодію, майбутні студенти, абітурієнти мається на увазі, вони теж приходять для того, аби вступити до військових навчальних закладів.
Угу.
Їм насамперед потрібно звернутися до територіального центру комплектування, де я працюю.
І ви дуже правильно сказали, я дивлюся їм в очі. Це мене цього ніхто не вчив, але це <laughs> з першої ж зустрічі відбулося природно. Я зрозумів, що так налагодити контакт і зрозуміти справжню мету приходу людини набагато, ну, найлегше. Я не знаю, наскільки це можна назвати мотивацією. Я бачу сміливість і переконання, що вони дійшли до точки неповернення в найкращому сенсі цього слова.
Угу.
Вони зрозуміли, що безглуздо шукати будь-які відмовки чи зволікати, тому що всі очікування на якесь лагідне розв'язання цього конфлікту, на швидке завершення війни, вони розпадаються на наших очах все стрімкіше, і вони готові брати на себе відповідальність. Ось це те, що я бачу в їхніх очах. Інколи це втома, інколи навіть легенький відчай, скажімо, коли в молодого хлопця гине найкращий друг на війні, і він вирішує помститися за нього.
Угу.
Тобто ця суміш емоцій, відчуттів дуже різноманітна може бути, але загалом це їх усіх об'єднує почуття відповідальності.
Уточнення, усвідомленість свого кроку або оцих кроків є? І я скажу, чому я поставив це запитання.
Угу.
Дай відповідь, я скажу, чому я поставив.
Я думаю, що на 95% вона присутня уже під час першого візиту, а ми допомагаємо сформувати повноцінну картину.
Угу.
Скажімо, коли приходять 18-річні дівчата і хлопці і мають трохи ілюзорні уявлення про майбутню службу, ми їм відверто розповідаємо про те, що їх очікує.
Угу.
І тоді, скажімо, спрямовуємо в ту частину, де вони можуть бути справді найефективнішими.
Спочатку в то русло, а потім вже йде більш деталізована картинка. Я скажу, чому я запитую про це, і, можливо, так детально. Річ у тому, що тема рекрутингу, тема набору, тема кількості мобілізованих наших військових – це державна таємниця. Ніхто про це абсолютно не говорить. І з іншого боку користується наш ворог, користуються будь-які боти, будь-які ліві медіа, сірі медіа і так далі, які розповсюджують панічні інформації і з такої сторони, що все пропало, все пропало. Нічого подібного. У нас нічого абсолютно не пропало. Достатньо почитати нормальні, правдиві джерела наших військових, знову-таки ті, які мають право щось нам говорити. І треба сказати і заспокоїти в першу чергу себе і не розповсюджувати різні такі побрехеньки. У нас достатньо замотивованих, серйозних, відповідальних чоловіків, хлопців, дівчат, жінок, які, те, що називають психологи, беруть життя в свої руки і беруть відповідальність за своє життя. А в даному випадку вони беруть в руки відповідальність за свою державу, за країну, за нас з вами, по великому рахунку, які ми зараз тут знаходимося. Окей, дуже тобі дякую за цей невеличкий такий вступ і за те, що ми все-таки торкнулися цієї теми. Хоча зовсім якби інакша домінанта нашої розмови – це письменник, це поет і війна. Скажи, будь ласка, відчуваєш на собі, що війна змінює тебе як поета або змінила тебе як поета?
Та відчуваю, звісно, і понад те можу сказати, що вона поставила на паузу поета в мені. Я дуже сподіваюся, що це тимчасове явище, але це дивний початок нашої розмови на цю тему з нагоди Дня письменника, але так, поезію я не пишу вже понад 2 роки. Хоча вірші, які я написав, особливо у 19-20 роках і на початку повномасштабного вторгнення, вони, мені здаються, досить переконливими, актуальними, і кілька з них сьогодні, я сподіваюся, прозвучить, і ви, можливо, це теж відчуєте.
А я хочу, щоб зараз прозвучав перший вірш. Маю сказати, що дійсно ми перед ефіром з Сергієм обговорили цю тему звучання його віршів в нашому ефірі. Принаймні зараз обов'язково один прозвучить. Але я перед тим хотів би запитатися, окей, ти сказав, що вже в тебе є пауза, зараз просто існує пауза. До паузи, до того, як вона виникла, якому жанру або якому просто напрямку ти більше надавав, більше віддавався, більше надавав своєї уваги? Чи це романтизм, чи це пейзажність, чи це психологізм, чи це кохання, ну і так, я вже сказав, романтизм. Що це було для тебе найперше?
Якщо говорити про форму, то я найбільше зосереджувався завжди на поезії, все одно, починаючи з юності, але згодом паралельно виникла така коротка форма есеїстика, яка залишається зі мною, на щастя, і досі, де я можу рефлексувати на ті теми, більш прозоро і більш точково аргументовано, ніж у поезії, бо поезія для мене це все-таки така досить чуттєва, абстрактна форма. А якщо говорити про стилістику чи приналежність до якогось конкретного напряму, я свідомо ніколи цього не робив. Часом це було поєднання медитативної лірики і пейзажної, часом любовної і філософської. Це можна вважати подекуди і постмодернізмом, десь сюрреалізмом. А загалом зараз є визначення, яке це все дуже хитро узагальнює.
Ану.
Метамодернізм.
Метамодернізм, окей. Я маю тобі сказати висловити велику вдячність за те, що ти даєш можливість критикам від мистецтва, критикам від літератури, даєш все-таки заробити свій кусочок хліба з маслом, і які будуть писати про тебе, які будуть досліджувати тебе. Скажи, будь ласка, що зараз прозвучить? Чи має цей уривок назву, чи це не уривок, а це цілий вірш?
Це вірш, і оскільки ми перебуваємо в ефірі радіо «Місто над Бугом», я обрав сьогодні тексти, в яких центральним образом є місто. Власне, воно може сприйматися як тло, може сприйматися як головний герой, але все-таки місто.
Угу.
Місто загрожене, місто визволене, місто в облозі, яке, втім, зберігає життя.
Прошу.
Наше тихе різдвяне містечко – велика куля із прозорого скла у долоні сліпого Бога. Спантеличені діти на іскри очиці скулять і чекають на сніжень, який замете цю погань. На безлистій алеї лежить одинокий ворон, і востаннє, розправивши крила, цілує землю. Тепла нині зима. Боїмося, що мертвий ворог на світанку прийде і підпалить свою оселю. Але струшує Бог у руці новорічне місто. Очерет посивілий співає, бо крига скресла. А вродливі дівчата читають блаженні вісті у книжках з астрономії, фізики, інших креслень. Ось індійка біжить за дітьми до міського пляжу, де купається голий юнак в крижаному плесі. Соковита трава, я до лілиць на неї ляжу, письмена прочитаю на кожнім зеленім лезі. У ребристому світлі торкнуся твоєї спини. Стрепенешся, промовиш тихенько. Невже не бачиш? Я всередині озеро маю, а в ньому сина. Хай тремтить заклинатель птахів, ватажок собачий. І подивиться Бог на міцну пурпурову сферу, бо призахідне сонце на дереві, як льодяник, заіскриться і зробить вогненними всі озера. І прозріє Творець, і втішаться городяни.
І прозріє творець, і втішаться городяни. Сергій Шкабара, поет, військовий рекрутер, сьогодні гість першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Рухаємося далі. Ви послухали, ви почули зараз, кому пощастило, до речі, ви почули зараз один уривок. Ми домовилися з Сергієм, що буде ще один уривок, але хочу трішки ще поговорити. Ще один момент стосовно поетики, стосовно письменництва. Ти сказав, що в тебе есеїстика, поет на паузі, есеїстика твоя зараз пишеться взагалі тобі?
Так, між іншим, відколи я долучився до війська, з'явилася внутрішня потреба цей досвід фіксувати. Найважливіше спостереження – це те, що багато всіляких упереджень, попри всю мою відкритість і нібито обізнаність з реальністю через роботу в інформаційній сфері, багато упереджень зберігалися, але в перші ж дні розсипалися. І я відчув потребу ділитися цим, тому що це часом допомагає зробити правильний вибір у критичний момент. І якби я знав, скажімо, що у війську набагато більше свободи, принаймні в тилу, про нуль я поки що говорити не можу відповідально, я б, напевне, долучився набагато раніше.
Угу.
Оце відчуття свободи, попри те, що ти інтегруєшся в певну систему, здавалося б, жорстку, воно дуже цінне. І я часто говорю з татом про його досвід радянської армії і мій нинішній досвід українського війська. І це зовсім два різні явища. І тут є можливість зберегтися як особистість і, ба більше, відточити якісь важливі риси.
Ти сказав, що є внутрішня потреба і є внутрішня можливість писати. А я хочу тебе запитати про те, кому і для кого ти пишеш. Але через призму не тебе особисто, а через призму тих можливостей, які відкрилися і відкриваються нам з появою всесвітньої павутини, з появою дуже великої кількості, саме дійсно дуже великої кількості майданчиків. Людина написала, людина може опублікувати і вже може отримати фідбек. Перше з того, що я хотів би почути, ти пишеш в стіл, чи ти пишеш конкретно для когось? І одразу іде твоє слово, твоя стрічка іде на розповсюдження.
Одразу. Ну, і можу відверто сказати, я Якщо йдеться про якусь коротку форму прозову, я не пишу для неба, як дехто це пафосно говорить. Я одразу уявляю собі потенційного читача цих текстів, тому що це для мене суспільно важливий процес, хоча мій внесок в це, звісно, крихітний, я не маю жодних ілюзій, але я собі уявляю, скажімо, моїх колишніх учнів, з якими я працював років 7 тому, і ось ці юнаки вже підростають, їм там по 22 роки зараз. І, можливо, мої спостереження, мої висновки когось із них надихнуть чи переконають позбутися певних упереджень, знову ж таки, або навіть от зробити цей відповідальний крок і самому долучитися і розділити цю відповідальність.
Ти зараз говориш про поезію чи про прозу?
Про прозу.
Про прозу. От поки ти говорив, у мене виник такий термін «адресна проза». Тобто ти кажеш, я уявляю собі, для кого я пишу. Окей, я знаю, що в тебе є ще другий уривок, який зараз може прозвучати. Чому я про це говорю? Тому що у нас досить мало часу залишилося, а я би дуже і дуже хотів, щоб ми всі разом, я маю на увазі і наших радіослухачів, і телеглядачів, ми ще раз всі разом послухали Сергія Шкабару. Що зараз прозвучить?
Зараз прозвучить вірш, який я написав у 2020 році, навесні. Відповідно, він от так, як ми зараз відчуваємо такий досить лагідний перехід від зими до справжньої вже теплої весни, так і в сьогоднішніх віршах це теж буде відчуватися.
Прошу.
Треба було повернутись до цього міста, щоб у вісні почути свою альтавісту. Небо цвіте кометами, нині і прісно. Янголам зовсім не тісно співати пісню. Вчитися дихати треба над водоспадом. Боже, побудеш для мене великим братом. Ми відчиняємо пащу міської брами. Злодії та блудниці прийшли з дарами. Цей чоловік уперше за рік поголився. Вся його злість – сатана, який помилився, голос жіночий, сховавши в зеленім листі. Співи її прозорі, вуста пречисті. Дощ заливає бруківку й дах таверни. А разом із брудом у землю тікає скверна, фарба з обличчя, сажа в пустому сквері, глина червона, якою кровили двері. Що доведеться в цьому житті пам'ятати? Тільки здобутки і втрати, Різдво і страту, те, як заходили в місто пліч-опліч, разом, тихо виймали з волосся свої прикраси, як колючки з-під нігтів, скалки зі шкіри. Вчили слова – всепрощення, любов, довіра.
Йдуть на Голгофу кобзар, бандурист і лірник. Небо читають, як поетичний збірник.
Сергій Шкабара сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Мені відверто скажу, мені не досить просто одразу включитися в ефір, бо, напевно, сильно занурився в те, і що я зараз почув. <clears throat> Напевно, тому що маю багато уяву. А без уяви, напевно, тебе важко буде сприймати. Мені так здається. Я щиро дякую, що ти долучився до нашого ефіру. Я ще раз нагадаю, поет, військовий, рекрутер Сергій Шкабара сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили трішечки, чуть-чуть. Ми говорили про самого пана Сергія, ми говорили про те, чим він зараз займається, і найголовніше, ми чули його вірші. Я дуже радий, завжди радий буду бачити. Запрошую, приходь і читай. Дуже гарно в тебе це виходить, відверто тобі кажу.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.